Всім привіт! Сьогодні прочитав одну із статей на фінансовому порталі Мінфін про те, скільки громадян України тримають грошей в банках. І є перелік банків і сума грошей та відсотків, яка знаходиться зараз в кожному українському банку. І в першу п'ятірку входить Приватбанк, Ощадбанк, Райффайзенбанк, Універсалбанк, Сенсбанк і Пумбанк. Враховуючи ту ситуацію, в якій зараз знаходиться Україна, це протистояння проти російської агресії, є банк, який має російське коріння, це Альфа-банк. Із цього списку він називається Сенсбанк, тому що під час війни його перейменували, зробили ребрендинг з Альфа-банка в Сенсбанк. Так сказати, щоб замести сліди та коріння цього банку. Вже достатньо багато інформації в інфопросторі є про те, що Альфа-банк – це Сенсбанк, і це дорівнює російський банк, але все одно нашим громадянам, судячи з цієї інфографіки по залишкам на рахунках в банках, видно, що в Сенсбанку десь приблизно 12% із цієї грошової маси знаходиться саме в Сенсбанку. Тобто громадяни України свідомо залишають гроші в Сенсбанку, користуються послугами Сенсбанку, сплачують комісію Сенсбанку і цим підтримують його роботу. Невже 15% громадян України не розуміють цього або не хочуть розуміти, або та ситуація, яка зараз знаходиться в країні, їх не турбує? Якщо в когось із вас є аргументація щодо цієї інформації, прошу пояснити в коментарях під цим відео, можливо, я щось не розумію.
Не забудь підписатись на YouTube канал «Банківський клуб».